Ну а ми ж долучаємо до ефіру ще одного нашого гостя. Це міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю я вас.
Хочеться про найактуальніше запитати на сьогоднішній день. Є інформація про те, що російські вчителі, яких нагнали навчати наших дітей у Мелітополь, почали тікати із міста. Що сталося, що не сподобалося?
Не сподобалося, звичайно, те, що зрадників ніде не люблять і зрадникам бути некомфортно, але тенденція така, що колаборанти дійсно розуміють, що рашисти їх вчергове обманули і ніякого світлого майбутнього не буде на тимчасово окупованій території. І ми бачимо про це перші вже реальні звістки. Так, в місті Мелітополі вже закрилася одна з шкіл, яку окупанти захопили і намагалися розпочати там учбовий процес 1 вересня. Це 13-та школа. Закрилася вона через те, що просто немає вчителів. Їх не бракує, їх немає. Не дивлячись на те, що в місті Мелітополі менш ніж 10% від загального складу вчителів, наших співробітників управління освіти, менш ніж 10% сколаборували. Рашисти намагалися зробити вчителями секретарей, двірників чи ще когось, але зараз вже зовсім немає. І 13-та школа повністю зачинена, і тепер у рашистів є чергова проблема. Але здебільшого це коїться через те, що масовий терор продовжується на тимчасово окупованих територіях, і колаборанти, як ніхто, його також бачать і відчувають. Вони ж гадали, що вони будуть близькими до влади, і то, що на них не буде сказуватись цей терор. Але на них він також сказується і, мабуть, ще більше, але точно їх це не звільнить від відповідальності, яку вони будуть нести за законами України. А терор, на жаль, <clears throat> черговий виток терору виглядає і в тому, що з сьогоднішнього дня рашисти ввели нові правила, які чітко задекларували в своїх документах про те, що просто на вулиці вони мають право забирати телефони і повністю тотально їх перевіряти. Я хочу звернути увагу, що якщо вони в телефонах знайдуть якісь в соціальних мережах підписку на українські медіа або українських політиків, або ще когось, або в Телеграмі знайдуть якісь канали, які патріотичні та українські, цих людей, по-перше, будуть штрафувати, а якщо другий раз знайдуть, то просто будуть забирати в полон. Ми таку тенденцію вже бачили, коли під час обшуків вони знаходили щось на кшталт нашого патріотичного. А також <clears throat> ми бачимо, що терор посилюється в тому, що ми це очікували після фейкового референдуму, і це було прописано в їхніх договорах, які диктатор підписав Путін, про те, що всі мешканці тимчасово окупованих територій, які зараз проживають на цих територіях, автоматично отримують громадянство Росії або вважаються громадянами Росії. Що це означає?
Якщо ми бачили тенденцію останнього місяця, що більше під мобілізацію підпадають саме ті люди, які погодилися брати рашистські паспорти, їх автоматично забирають з блокпосту і просто відвозять до військкомату або комендатури, то зараз ми бачимо, що в них є дефіцит в частині мобілізації, і таким чином прирівняти всіх наших мешканців до своїх громадян, вони намагаються закрити цю діру в мобілізації. А в цифрах це виглядає наступним чином. Їми вже було сформовано псевдодобровольчий батальйон, який вони назвали <clears throat> Судоплатова, якщо не помиляюся, і в нього вже набрали 3000 мешканців. Звичайно ж, це не добровольці. А зараз вони формують тероборону, і в цей тероборону вони хочуть набрати 5 тисяч мешканців з тимчасово окупованої Запорізької області. Звичайно, це шалені цифри, але ж ми розуміємо, що вони будуть примусом заштовхувати туди наших мешканців. Або будуть робити це з тими, кого вони масово викрадають, і це відбувається, це продовжується, тому що за останні 2 тижні розпочалася чергова хвиля по викраденню наших людей.
Пане Іване, нам військові часто повідомляють, що росіяни використовують Мелітополь як логістичний центр для перекидання важкого озброєння та особового складу на фронт. Чи правильним буде твердження, що для того, аби почати звільняти цей регіон або і загалом весь південь, треба розпочинати саме з зачистки Мелітополя?
Є два критерії, на які слід звернути увагу, коли ми спілкуємось про логістичні особливості Мелітополя. Перш за все, для рашистів. На жаль, вони сьогодні визначили наше місто як логістичний та адміністративний центр для себе. І, звичайно, саме через наше тимчасово окуповане місто вони доставляють величезну кількість озброєння, тяжкого озброєння, боєприпасів залізною дорогою або автомобільними шляхами, і звідти доставляють до лінії фронту Запорізької або Херсонської. Але інша сторона, чому це важливо для нас, для українців? Тому що сьогодні обстріли Запоріжжя і ракетний терор Запоріжжя здебільшого ведеться з передмістя Мелітополя. Така ж ситуація ми бачимо, що сьогодні відбувається в Нікополі, тому що захоплений Енергодар став площадкою для обстрілу Нікополя по той бік Дніпра. Тому, звичайно ж, для нас є принциповим і вкрай важливим звільнення і деокупація тимчасово окупованого Мелітополя, Токмака, Василівки, для того, щоб зупинити щонайменше терор Запоріжжя та Нікополя. Але ж, звичайно, Мелітополь – це ключ до всього півдня і, звичайно, без звільнення Мелітополя не може бути і звільнення нашого тимчасово окупованого Криму.
Пане Іване, днями не так давно був підірвана автівка біля бізнес-центру колаборанта Балицького у Мелітополі. Але, наскільки я розумію, там, де раніше нам здавалося, що скрізь це наші партизани, і вони, звісно, полюють на зрадників, то зараз я так розумію, що не варто все списувати на партизанський рух, і є внутрішні розбірки. То от цей підрив авто, на кого ви перекладаєте відповідальність, і чи справді серед колаборантів, зокрема, є свої війни, і вони там борються за владу, і вони намагаються один одного підставляти?
Дякую за запитання. Гарний приклад. Ну, про те, що чи є війни між колаборантами, всі ми з вами знаємо про війни між башнями Кремля, які між собою не можуть знайти спільну мову і борються за ресурс. Така ж сама ситуація, звичайно, в меншому форматі зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях. В цей день відбулося два вибухи на території нашого міста, регіону. Перший – це вибух біля торгівельного центру, як ви сказали, а другий – це зруйнування залізнодорожнього мосту на території Мелітопольського району. Про залізнодорожний міст, звичайно, можемо казати, що це сили супротиву та наші спецслужби. А що стосується цього бізнес-центру, тут треба зрозуміти історію. Перш за все, цей бізнес-центр належить сім'ї Балицького, одного з основних гауляйтерів. Цей бізнес-центр був захоплений з перших днів повної окупації Мелітополя з 24 лютого. Туди одразу заїхали спецпризначенці Федеральної служби безпеки, і навіть Балицького самого з його сім'єю туди перестали впускати. Також особливість цього центру є в тому, що пропагандистське телебачення знаходилось саме там. І третя значимість об'єкту – те, що ретрансляція всієї пропаганди відбувалася саме з телевежі, яка знаходиться поруч з цим бізнес-центром. Що відбувається в Мелітополі? Є два представники, основні гауляйтери. Перший – це Балицький, який є представником безпосередньо військових та Генштабу, тому що він сам себе причисляє до якихось там військових і порочить ім'я військових українських, тому що він себе причисляє до громадян України ще. А друга лінія – це такий є Володимир Рогов, гауляйтер, якого курує безпосередньо ФСБ. І ці дві ланки між собою конкурують вже, мабуть, 4 місяці. За що вони конкурують? Наприклад, хто буде контролювати викрадення та вивоз зерна з нашого регіону? Наступне, хто буде контролювати доставку палива до нашого регіону? Хто буде контролювати викрадення всіх складів та магазинів в нашому регіоні? Тому ж, звичайно, цей вибух біля цього бізнес-центру, який належить саме Балицькому, це переділ сфер впливу, який сьогодні відбувається між гауляйтерами.
Пане Іване, ну і не можуть вони не відчувати зміну ситуації. Ясно, що, на жаль, Збройні сили України ще до Мелітополя, зокрема, не підійшли так близько, як до Херсону, але якщо якраз аналізувати ситуацію на півдні, то там же гауляйтери, вони поспіхом вивозять своїх дружин, коханок, вони, я так розумію, все награбоване вже намагаються кудись перевозити. Ну і видно, да, що вони не хочуть перебувати аж занадто довго на територіях, які є небезпечними. І найчастіше ми тепер бачимо, як вони вмикаються із Криму. Що ви скажете про представників цієї ж російської влади в Мелітополі? Наскільки вони себе безпечно почувають, от виносячи за дужки велику історію, яку ви зараз нам переповіли про внутрішні розбірки? Чи бояться вони ЗСУ?
Звичайно, паніка є, звичайно, паніка є серед всіх ланок колаборантів, які сьогодні представляють себе як російську владу, але ж чітко знаю, що величезна кількість з них вже вивезли сім'ї, чітко знаю, що величезна кількість з них намагається вийти на зв'язок з нашими спецслужбами та укласти якісь угоди, щоб менше відповідати за законом. І явний приклад колаборації – це нижча ланка колаборації – вчителі, які вже біжуть і не хочуть навчати. Але така сама ситуація проходить і на більших ланках. Вони в паніці, не знають, що їм робити, тому що їм рашисти обіцяли, що це все назавжди, Росія тут назавжди, як це все завжди було. Але всі бачать, що Росія тут точно довго не протримається.
Я знаю, що це дуже неприємне і для вас, і для мене питання з приводу якраз колаборантів. Ми побачили, коли звільняли Харківську область, харківський напрямок, що люди, які пішли співпрацювати із російськими військовими, були абсолютно різні. Це від волонтерів, простих мешканців, до вчителів, яких ви згадуєте, до директорів молокозаводів і так далі. Якщо аналізувати зараз ситуацію у Мелітополі, а там точно так само після звільнення наших територій будуть умовні фільтраційні табори для того, аби зрозуміти, де зрадники, а де люди, які допомагали якраз партизанському руху. Хто ці люди, хто сьогодні найбільше співпрацює з російською окупаційною владою військовими? Що це за посади і чи справедливо говорити, що це або представники і любителі цього руського миру, або відверті маргінали?
Ні, це не любителі російського міру, це маргінали. Це ті, хто за гроші готовий зрадити все і продати все. От це такий формат людей. А що з ними робити, то тут це зовсім зрозуміло, відповідати будуть за законом. І це для нас, для спільноти, для українців буде випробування. Якщо ми не зможемо покарати всі тих, хто зрадили нашій державі, то ми не зможемо будувати нове суспільство. І це є вкрай важливим. Але якщо ми дивимося на портрет звичайного колаборанта, якщо так можна сказати, зазвичай це невдаха, який не знайшов свій шлях під час нашого розвитку нашої держави України, і зараз побачив для себе вікно можливості для того, щоб самореалізуватися.
Угу.
Але, звичайно, нічого не вийде. І для мене є гордість в Мелітополі про те, що жодна адекватна людина, жоден здравий громадянин не пішов на співпрацю. І це є наша гордість також.
Пане Іване, і наостанок я вас хочу запитати про побутові речі, тому що, знову ж таки, орієнтуючись на Херсон, ясно, що там зараз зовсім інша ситуація і картина, але там люди повідомляють про те, що є великий дефіцит. В магазини менше завозять продуктів, аптеки порожні. Це якраз пов'язано із тим, що російська там поставлена влада, вона вже не робить таку ставку на Херсон. Що відбувається в Мелітополі? Чи всього вистачає для того, щоб люди, навіть перебуваючи в таких страшних умовах окупації, але все одно могли лікуватися в важкі сезони, ну і, звісно, не відмовляти собі принаймні в якихось необхідних продуктах?
Рашисти намагаються, вони чинять геноцид проти нашого народу, і вони хочуть перетворити наших мешканців на жебраків. Вони рахують, що їм так легше буде керувати тими нашими мешканцями. І це є відповідь на ваше запитання. Медикаментів немає. В лікарні ми не можемо доставити медикаменти. Наведу приклад. Якщо ми передаємо з Запоріжжя до Мелітополя медикаменти, рашисти на блокпостах просто викидають ці медикаменти, які вкрай важливі для мешканців, які живуть на тимчасово окупованій території. Продукти сьогодні є продукти і в магазинах, і на ринку вони є, але вони коштують в 3, в 4, в 5 разів дорожче, ніж, наприклад, коштують в Дніпрі, Києві або Харкові. Тож сьогодні наші мешканці не можуть дозволити собі це купити. І, звичайно, ми бачимо тенденцію. Тенденцію в тому, що асортимент продукції зменшується, доставка продукції після того, як Кримський міст втомився, вона є довшою, коштувати починає більше, і тому дефіцит дійсно починає турбувати вже і мешканців тимчасово окупованої Мелітопольщини.
Почула вас, пане Іване. Щиро дякуємо за те, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Об'ємна розмова, тому що і місто для нас надзвичайно важливе, як і всі, всі наші люди. Дякуємо. Міський голова Мелітополя Іван Федоров був з нами на зв'язку.
Дякуємо.